Біля обласного театру у Кропивницькому зібрались його працівники. За підрахунками Суспільного, їх півсотні. Висловлювали свої думки щодо тиску на директора театру з боку обласної ради та його можливого звільнення з посади. Керівник має взяти участь у конкурсі на посаду, яку займає нині, вважає актор Олексій Дорошев.
Хтось дуже зацікавлений, щоб саме в цьому сакральному театрі відбувся скандал. Скандал і розрив комунікації між директором театру і обласною радою. Він не може налагодити контакт з обласною радою. Зараз, дайте мені.
Я просто хочу розуміти, вас уповноважив колектив зараз виступити?
Я зрозумів.
Це позиція колектива чи це позиція ваша особиста?
Стривайте.
Його особисто, ми
Це моя особиста позиція. Директор пан Вандрашек повинен піти на конкурс. Я хочу бачити його програму. Ми повинні бути зверху театру. Ну це, да.
Можна питання?
Да.
Нагадаю, 28 липня про тиск з боку обласної ради заявив керівник театру імені Марка Кропивницького В'ячеслав Вандрашек. Каже, з 7 червня почав отримувати пропозиції залишити посаду. Прізвища тих, хто просить його звільнитись, не назвав.
Мені сказали, що дуже шкода, театр дійсно працює, дуже багато цікавого, молодець, все прекрасно, але треба йти. Все. Оце я кажу, чекайте, а причина, яка причина? Ну ніяких причин, просто треба йти, все. Це вже потім, коли до мене тут приїздили ще деякі люди розповідати, що я маю піти, то вони мені пояснили, що ти не наш.
В'ячеслава Вандрашека призначили директором Кропивницького театру у грудні 2022 року на час дії воєнного стану, сказав тоді голова облради Сергій Шульга. Його рішенням депутатів звільнили з посади у квітні цього року. До призначення В'ячеслав Вандрашек працював у Херсонському театрі імені Куліша з лютого 2004-го. До цього конкурс на посаду директора Кропивницького театру проводили двічі, обидва рази без результату. Після зміни голови облради комісія з питань власності рекомендувала провести конкурси на посади керівників 7 закладів у сферах освіти, науки та культури. Серед них і керівник театру В'ячеслав Вандрашек.
Є питання завести людину, яка зможе правильно перенаправити кошти.
Працівник облради Юрій Лета у п'ятницю сказав Суспільному, що голова обласної ради Юрій Дрозд коментар щодо цієї ситуації надасть цього тижня. Сьогодні уточнив, що це може бути у середу. Письмову відповідь надали таку. Далі цитую. Керівники комунальних підприємств, закладів і установ спільної власності області мають бути призначені за результатами конкурсів та голосування на сесії обласної ради. Цю позицію декларував ще перед обранням мене головою. Це стосується не лише театру, в якому, до речі, також оголошують конкурси на посади, і в цьому вбачаємо лише позитив, а й решти комунальних установ. Це справедливо, адже до конкурсних комісій будуть включені і представники громадськості, і представники трудового колективу. Кожен повинен мати право брати участь у конкурсі, презентувати свою програму розвитку.
Така ж практика призначення на посади керівників є в інших областях, прикладом у Львівській, Волинській, Черкаській. Ще раз наголошую, одноосібне призначення будь-кого – це не про обласну раду. Півтори сотні працівників театру проти конкурсу, бо це спроба змінити керівника. П'ятеро за новий конкурс, сказала акторка Тамара Лаптєва.
Чого ми стоїмо всі тут? Півтора року, ви знаєте, колотнеча, ми просили: дайте директора, дайте, дайте, дайте. Дали нам директора. Навіщо йому писати свою програму, коли ми бачимо? Зайдіть в театр, подивіться, що робиться в театрі. Подивіться, скільки зараз глядача в залі, скільки поставлено вистав. Він своєю роботою свою програму вже озвучив. Колектив просить не чіпати Вандрашика, він нормально працює.
Каже, якщо тиск на керівника театру не припинять, вийдуть до облради на акцію протесту. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.